Подарунки та привітання до ювілею «Гірника Спорт». 12 грудня на стадіоні спорткомплексу «Юність» їх отримали гравці, тренери, працівники та юні вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт». Першим свої вітання ювілярам висловив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Трішечки здивований, що команда «Гірника Спорт» все більше і більше, і все молодше і молодше. Шановні футболісти, любителі футболу, фахівці, тренери, вітаю усю червоно-чорну команду з 30-річною датою заснування футбольного клубу «Гірник Спорт». «Гірник Спорт» – це візитна картка нашого міста, гордість вболівальників та пошановувачів футболу. І сьогодні, в цей ювілейний день, я хочу побажати молодим футболістам, хлопчикам та дівчаткам, команді професіоналів якнайбільше вдалих футбольних та життєвих матчів. Хочу, щоб ви залишались у чудовій спортивній формі і досягали поставлених цілей.
Також футбольний клуб «Гірник Спорт» із 30-річчям привітав гість із Києва, президент професіональної футбольної ліги України Олександр Каденко.
Я хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, подякувати вашим батькам, що вони за вас піклуються, щоб ви гарно в школі навчалися, дітки, і досягали своєї мети, любили футбол, і вам він віддячний. А першій команді повертатися якомога скоріше в першу лігу, і ми готові вас потім відправити в українську прем'єр-лігу.
Олександр Каденко вручив спортивному директору «Гірника Спорт» Олексію Шалаєву подарунок – футбольні м'ячі від професіональної футбольної ліги України. Ювілярів також привітав голова правління ПРАТ Полтавський ГЗК Віктор Лотоус.
Святкуємо 30-річчя створення футбольного клубу «Гірник». І всі ці роки, всі ці 30 років поряд були ваші партнери в якості Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, Єрісовського гірничо-збагачувального комбінату, Білановського гірничо-збагачувального комбінату, всі ті підприємства, які входять до складу Феррекспо. Наразі ми підтримуємо вас також через благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату сумісно з міським головою, місцевою владою. Я думаю, що ви це постійно відчуваєте. І нам дуже радісно, що за ці 30 років ви досягли Дуже великих таких висот. Ви були чемпіонами і переможцями кубків, і я впевнений, що це тільки початок. Тому що 30 років – це такий поважний з одного боку вік, а з другого боку це дуже такий молодий вік. Я бажаю всім професійним гравцям команди «Гірник спорту» розвитку, досягнення нових вершин, ставати чемпіонами, а молодим гравцям, які зараз ходять в дитячу спортивну школу команди «Гірник спорт», ставати справжніми громадянами нашої країни, справжніми громадянами нашого міста і потім працювати в компанії «Феррекспо» і в других підприємствах нашого міста і нашої країни. З святом вас!
На урочистий захід з нагоди 30-річного ювілею «Гірника Спорт» прибули гості з Полтави, керівники футбольного клубу «Ворскла», його віце-президент Олег Лисак та президент «Ворсклян» Роман Черняк.
Хочеться від всієї футбольної команди «Ворскла», від всієї Полтави привітати вас з цим ювілеєм і побажати, щоб ви завжди основна команда, завжди радувала всіх вболівальників нашого прекрасного міста, працівників Феррекспо, ну і нас, полтавчан, теж радувала своїми результатами. Ну і я бачу тут вся дитячо-юнацька спортивна школа «Гірник спорт». Я хочу теж, щоб і хлопці, і дівчата досягли високих результатів в своєму віці. А коли ви досягнете віку професійного футбольного клубу, наші і жіноча, і чоловіча команда з радістю чекають на вас. Святом, з днем народження, з ювілеєм. Всього найкращого.
Усім складом на урочистому заході була основна команда «Гірника Спорт» на чолі із головним тренером Валерієм Куценком.
Ювілей зустріли в гарному настрої. Ну, 30 років клубу, клуб з гарними традиціями. І ми надіємося, що клуб буде тільки процвітати. І буде багато хлопців молодих, які будуть теж йти по стопам, як кажуть, гравців, які грають на високому рівні через «Гірник спорт». І привітати клуб з ювілеєм і побажати клубу тільки перемог і не зупинятись на досягнутому і рухатись тільки далі.
30 років для футболіста – це вже такий досвідчений вік. Для футбольного клубу, як вважати, 30 років – це багато чи це...
Я думаю, що це мало, і будемо надіятися, що клуб тільки буде, щоб і 60 років було клубу, і тільки, як кажуть, збільшувались дати.
Футбольний клуб «Гірник Спорт» завжди відчуває підтримку своїх партнерів, серед яких Єристівський та Біланівський гірничо-збагачувальні комбінати. Їхні керівники Тарас Зінченко та Юрій Химич були присутні під час ювілейних вітань «Гірника Спорт».
Хотілося б від керівництва групи компаній «Феррекспо», від комітету, який опікується проектами з корпоративної соціальної відповідальності, привітати всіх Гравців, всіх учасників футбольного клубу з 30-річчям. Хочеться щиро побажати нашій професійній команді яскравих перемог, якомога скоріше повернутися до першої ліги. Дитячій академії хочеться побажати, щоб в місті Горішні Плавні зростав не один Месі або Роналдо. Ну і взагалі футбольному клубу та місту Горішні Плавні хочеться побажати відданих вболівальників, які б підтримували улюблену футбольну команду не лише в часи успіхів та перемог, а й підтримували і в часи невдач. Зі свого боку, як керівник проєктів корпоративної соціальної відповідальності групи Феррекспо, хочу сказати, що група компаній Феррекспо не планує зменшування фінансування як футбольного клубу, як професійної команди, так і дитячої академії. Тому підтримуємо спорт і намагаємось його розвивати в рідному місті Горішні Плавні навіть в такі важкі часи, які ми маємо зараз.
Почесні гості урочистого ювілейного заходу «Гірника Спорт» вже у роздягальні привітали гравців та тренерів команди з Горішніх Плавнів. Після чого Віктор Лотоус нагадав про людину, яка зробила вагомий внесок у розвиток клубу, а саме Петра Каплуна.
Хотів би поздоровити почесного президента футбольного клубу «Гірник-Спорт» Каплуна Петра Матвеєвича, ту людину, яка створила, по суті, цю команду, яка віддавала своє здоров'я, свою душу, і він дуже вболівав за розвиток нашої команди. І я йому дуже вдячний за цю роботу, за важку роботу. Хотів привітати його з багаторічним ювілеєм, а також я хотів би привітати всіх ветеранів, ті, хто стояли в підвалин, ті, хто створювали нашу команду. Ми розуміємо, що це свято не тільки безпосередньо футбольного клубу «Гірник-Спорт», але й всіх тих аматорів, які ще в 70-ті, 80-ті роки будували цю команду і грали на площадках нашого підприємства і спортивних площадках нашого міста.
Після привітань та щирих побажань на адресу футбольного клубу «Гірник Спорт» присутні на заході вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірників» отримали подарунки та сувеніри. Юні футболісти та футболістки були задоволені та отримали під час цього ювілейного заходу натхнення та мотивацію на здобуття подальших успіхів для своєї рідної команди, а також прагнення вирости в майстрів цієї популярної гри. Колись такими ж маленькими до ДЮФК «Гірник Спорт» прийшли нинішні гравці команди – воротар Станіслав Козлов та півзахисник Ярослав Сорочан.
Хотів би привітати клуб з ювілеєм. Коли я був у ДЮФК, також ми збиралися на цьому полі, були якісь естафети, обіграти фішки, потрапити у ворота.
І це було дуже круто, тому що були дуже зіркові гравці у цьому клубі. Але, на жаль, зараз це війна, і все одно добре, що зібрали молодь і змогли привітати у цей день. Моє адаптування пройшло непогано, прийняли мене дуже тепло, залишилося лише дебютувати. Бажаю клубу цьому процвітання, перемог, більше молодих гравців, щоб вони підростали і ставали зірками, як Георгій Судаков, як Олександр Каменський та інші.
Щороку у ДЮФК ми збиралися командами разом із основною. На 25-річчя збиралися у Палаці культури. І для мене це було щось дещо, мабуть, фантастичне, коли велика кількість людей, можна сказати, навіть зірки футболу збиралися у першій команді. Було досить цікаво і бажаю всім таких відчуттів. А на зараз у нас є можливість бути вже у цій першій команді, давати змогу дітям дивитися на себе, як ми працюємо, мріяти потрапити насамперед в цю команду, добитися успіхів, починаючи з неї, і рухатись лише вгору. Хочу побажати клубу подальшого процвітання і більше перемог.
Ти мріяв отак, коли тож був на дні клубу, стояти ось у курсі гірника спорт з емблемою, що потрапиш у команду, вірив в це?
Я про це мріяв з дитинства. Ну так, я хотів. Звісно, хочеться досягати і більшого, але це лише один з кроків моєї кар'єри. Ну, я хочу, щоб так було. У мене є намір рухатися далі.
Нині у заявку команди «Гірника Спорт» у першій частині сезону потрапляли чотири місцеві гравці, які є вихованцями футболу Горішніх Плавнів. Крім Станіслава Козлова та Ярослава Сорочана, це Олександр Подризан та Максим Шептіцький. Зараз ДЮФК «Гірник Спорт» виховує чотири сотні дітей, у тому числі й дівчат. І є надія, що кількість місцевих футболістів у складі головної команди гірників лише збільшуватиметься.